Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Днями закінчується опалювальний сезон, і нам би хотілося використати цю обставину для того, щоб поінформувати вас і поінформувати людей, які звертаються до громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації із своїми скаргами, із інформацією про ознаки свавілля, ознаки здирництва з боку теплопостачальних організацій, які не забезпечують нормативних показників, проте вони намагаються стягувати гроші. Це не перша, і я впевнений, не остання розмова про цю тематику у нас на Сумському каналі. Отже, дійові особи ті ж самі. Підприємство «Харків Енергоремонт», місто Шостка, ну і сумські підприємства «Суми Теплоенерго» та котельня Північного промвузла. Я думаю, ви здогадалися, хто мій співрозмовник сьогодні. Це правозахисник, він входить до громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації Кондратенко Юрій Миколайович. Доброго дня.
Слава Україні!
Пане Юрію, героям слава! Ну, як я вже сказав, люди не припиняють своїх звернень. Я знаю, що ви відстоюєте їх права. Я знаю, що там є новини, я знаю, що там є доволі цікаві обставини, які свідчать, на жаль, про те, що судова система вітчизняна під час війни використовується для того, щоб стягнути за ті послуги, які не надані. На жаль, можна говорити про те, що нараховується іноді за те, що не надається. На жаль, треба говорити про те, що оцей вимога закону, є закон України про теплопостачання, є ще аналогічний закон про житлово-комунальні послуги, де на основі звичайного здорового глузду і логіки сказано, що споживач має сплачувати виключно за фактично отриману теплову енергію. Це саме ця норма закону і порушується. Ну, а суддя, яка веде цю справу, не зрозуміло, хто він, суддя або він адвокат цих теплопостачальних організацій та всіх бенефіціарів, які стоять за цими організаціями, або їх амбасадор, а не суддя. Все по порядку. Отже, Юрій Миколайович, звернення активізувалося, особливо наприкінці сезону. Тема актуальна. У тому зв'язку з цим і також запитання і до вас, який зараз перебіг подій, на що б ви звернули увагу?
Ну, я хотів би звернути увагу, перш за все, що на сьогоднішній день в Україні фактично йде війна.
І люди потерпають від обстрілів і вимушені прикладати зусиль для того, щоб якось хоч виживати. В цей же час ті особи, які володіють теплопостачальним, по суті, підприємством, які взяли їх в оренду ці комплекси, фактично сплачують копійки, вони зловживають своїм положенням монопольним. Що вони роблять? Це що в Сумах, так само і в Шостці. Вони звертаються до суду і намагаються за допомогою суду отримати кошти, на які фактично вони не мають права. Чому вони не мають права? То для того, щоб отримати кошти, треба вложити. Тобто, щоб отримати щось добавлене, треба, по-перше, вложити. Ну, приведу приклад по той же Шостці. Ну, в даному разі там дуже багато справ розглядає один і той же суддя. Чому один розглядає? Тому що там об'явлена, заведена справа про відкрите провадження по справі про банкрутство, і тому всі справи розглядаються одноосібно, лише цим суддєю, і він, в принципі, виносить рішення шаблонні. Ми вже про це колись говорили. І
Я вибачаю, все ж таки я нагадаю, йдеться про підприємство «Харківенергоремонт» з метою стягнення, неправомірного, на наш погляд, стягнення грошей за теплоенергію, яку не постачали, да, а це підприємство оголошено банкрутом, правильно? Чи
тільки справа, відкрита справа про банкрутство.
справа про банкрутство?
Так.
Угу.
Вот. Але, скажімо, справа, скажімо, розглядається просто, ну, декілька справ багато розглядає один і той же самий суддя, без розподілу в даному випадку. І, як бачається, то, що до нас люди звернулися до громадської ради, ми проаналізували, в принципі, так, воно відбувається, просто рішення виноситься за шаблоном. Тобто, якщо ви візьмете рішення, які наявні в Єдиному державному реєстрі судових рішень, то можна звернути увагу, що майже вони однакові, міняється тільки прізвище, ім'я по батькові, або підприємство міняється якась назва, міняється адреса і сума. Все інше фактично те саме. Що хотілося б звернути увагу, що от приклади є таких рішень. Ну, наприклад, і в одній справі такий приймав участь я. Людина звертається з зустрічним позовом до даного товариства, мотивуючи тим, що їй зробили нарахування за послуги, які не надавалися. У людини в квартирі встановлено автономне системне опалення. І от я хотів би звернути увагу, що в Шостці, як виявилось, дуже багато будинків, вони без проєктної документації. І дуже багато будинків таких, які не оснащеними системою опалення. Тобто Та особа, про яку я говорю, от мій клієнт, так, то вона звернулася з чим, що у неї є автономна система опалення, в під'їзді взагалі ніколи не було ні стояків, ні батарей. Але Харківенергоремонт звертається до суду саме з вимогою про те, що вона повинна заплатити за тепло, яке вони нібито надавали в під'їзд. Але стоїть питання, от і в суді я задавав питання, на це, до речі, суд взагалі не реагує ніяк. Я задаю питання, яким чином можна забезпечити товариству опалення під'їзду, якщо нема ні батарей, ні труб. Заявляв клопотання, просив витребувати суд певну документацію, яка наявна лише у товариства «Харківенергоремонт». Немає. Суддя відмовляє просто-напросто, необґрунтовано, відмовляє в задоволенні таких клопотань. І що саме цікаве, клопотання подаються разом з зустрічним позовом або з відзивом на позовну заяву. І там обґрунтовуються конкретними нормами законодавства, для чого необхідні ці докази, щоб з'ясувати, чи люди повинні заплатити, чи не повинні платити, щоб було все по справедливості. <coughs> Суддя ж, він просто-напросто яким чином відмовляє задоволення клопотань, каже, а суддя, порадившись на місці, вважає за можливе відмовити вам задоволення клопотання по витребуванню доказу. Причому без винесення окремої письмової ухвали. Тобто ви не маєте права оскаржити те, що він зробив, фактично. Лише тоді, коли будете звертатися до апеляції. Але саме цікаве, що коли він пише рішення, в рішенні пише, що споживач не надав жодних доказів, що він не користувався теплом, що він не надав жодних доказів щодо якості послуг. А яким чином можна встановити в таких справах якість? Та дуже просто. Теплопостачальник, це визначено чітко законодавством, повинен скласти разом з органом місцевого самоврядування тепловий графік, де зазначається температура в залежності від кліматичних умов, які знаходяться в кожному місті. То в даному разі, коли заявляєш навіть вимогу, що витребувати тепловий графік, оскільки він відсутній на офіційному сайті, суддя навіть в цьому відмовляє. Яким чином от людина може з'ясувати, якщо питання, чи послуга надавалась відповідно чи ні. Якщо немає теплового графіку, тобто людина не може побачити, яка температура повинна бути в трубі, як такової. Далі, законодавством є правила, закони, чітко визначається що теплоносій, він повинен забезпечити саме опалення. Тобто ми говоримо про те, що він повинен мати певну температуру. А вода проста, холодна, там 10 градусів, наприклад, да? Вона не, хоч і буде в трубі, але вона не зможе забезпечити опалення. І коли даєш клопотання про витребування доказів про те, що це дійсно теплоносій, що він може забезпечити, яка його температура, суд відмовляє задоволення таких клопотань. Саме цікаво, от по Харкову також треба звернути увагу. Там взагалі повний правовий нігілізм. От дивимося, які документи подає товариство «Харківенергоремонт». Вони подають акти про те, що нібито вони обстежили систему опалення. Коли в суді з'ясовуєш, що входить до системи опалення, вони не знають. Вони кажуть, так там написано в позовній заяві, а там пусто, нема нічого. Тобто вони цього не знають. Коли задаєш питання, скажіть, будь ласка, в іншому акті ви написали, що ви забезпечили підключення будинку до теплоносія. Задаєш питання, а в якій точці ви здійснили підключення? Вони не знають. Тобто вони не знають, де підключили, що, як. От. Крім того, задаєш питання, скажіть, будь ласка, яка температура була теплоносія от, в трубі при підключенні? Не знають і цього. Коли наводиш в суді і посилаєшся на накази міністерські, які чітко регламентують складання таких актів, де ці всі показники повинні бути, суд не звертає на це увагу. Тоді виникає питання, яким чином хтось може захистити в суді в такому свої права? І тому суди, споживачі, зрозуміло, звертаються з відповідними заявами про відвід. Але такі заяви розглядає сам суддя, і він пише: я вважаю, що немає жодних правових підстав для відводу. Коли споживачі посилаються, що у них є чіткі переконання в упередженості судді, що він повинен взяти відвід, він пише, що такі справи може розглядати лише він, оскільки закон чітко передбачає, що якщо йде процедура банкрутства, тільки він. Тоді виникає питання, яким чином громадянин України або юридична особа в місті Шостка може захистити себе від свавілля теплопостачальної організації, яка теплоносія не нагріває, його не подає. І виникає питання взагалі щодо законності діяльності, і виникає питання, чому правоохоронні органи на сьогоднішній день не займаються взагалі цими питаннями. І моя думка, що це вже виходить за рамки, скажімо так, тому що йде війна. І моє переконання, що мешканці міста Шостка свідомо налаштовують проти держави України, мотивуючи тим, що ось бачите, система в Україні так побудована, що вона вас не захищає.
А ви знаєте, от я просто вам ще раз поясню те, що Юрій Миколайович говорить, спробую якби мінімум юридичних термінів. Припустимо, я підприємець у місті Шостка. Припустимо, я самостійно, ні, якщо щось неправильно, ви поправите, да?
Добре.
Я самостійно вирішив питання теплопостачання, ну, на своє підприємство, автономне опалення. Ну, я отримую менше з тим документи від Харківенергоремонт, де вказано, що я маю заплатити гроші. Я не хочу їх платити, я звертаюся, значить, там, ну, до суду, але суддя один, відвести цього суддю також не можна. Врешті-решт, я розумію, що якщо я не заплачу, то, ну, підеш там, напевно, це виконавча служба, да, пишуть майно, правильно, будуть стягувати, правильно? От, тому я об'єктивно,
Навіть стягують. Вже стягують. З підприємців стягують.
а вже стягують.
Стягують з підприємців, так.
Да, тобто кінець опалювального сезону, я винен, з мене стягують, описали там машину, квартиру. І об'єктивно я налаштований проти української влади. От у зв'язку з цим і питання, кому це вигідно? Зрозуміло, вигідно тим, хто хоче на людях, ну я не назву це заробити, тут якраз про здирництво треба говорити, про свавілля. Ну, напевно, також це вигідно ворогам України, які хочуть, щоб народ, от, не любив українську владу, бо я ж претензії викликаю, до влади висуваю, суд це ж орган влади, одна ж гілок влади, судова влада. Ну, так я все, чи в чомусь.
Так, я вам більше скажу. О, дивіться ситуацію. Коли до нас зверталися споживачі, вони прив'язували діяльність Харківенергоремонт до народного депутата, який обраний від Шостки. Вони пов'язували, що нібито він. І коли ми от дивились, там, що дійсно так чи не так, просто от вони скаржаться на цього депутата. А потім люди ще скаржаться до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини в Сумській області. Пишуть, дзвонять, далі звертаються в облдержадміністрацію з цими ж питаннями. І що відбувається? Коли приїжджає уповноважений Верховної Ради з прав людини в Сумській області, як ви думаєте, в якому приміщенні проводиться прийом тих, хто скаржиться на народного депутата? Саме в приймальні народного депутата. Тому як це пояснити? І люди просто, у них, скажімо, вони дивуються цьому всьому і говорять, що нас не захищає ніхто, ні суд, ні уповноважений Верховної Ради.
Яким чином діють? Вони звертаються до президента України, пишуть туди, звертаються до Верховної Ради України, маса писем, листів до різних комітетів. Їх тільки переконують в тому, що ми вам допоможемо. Але в даному разі тільки стягуються кошти. І люди вже просто-напросто виходять, просто ходять на сесії, звертаються до міського голови. Вони пов'язують також бездіяльність, скажімо, те, що відбувається з бездіяльністю міської влади. Оскільки в даному разі повинен бути тепловий графік, а його не побачите ні на сайті органу місцевого самоврядування, ні теплопостачальної організації. Яким чином людина може проконтролювати, що відбувається? Ніяк. Якісні послуги не забезпечуються, а кошти з них стягують.
Ви знаєте, Юрій Миколайович, мені би хотілося зараз спробувати, ну, я вам задам це питання. Якось мені у месенджер після цього ефіру про Харківенергоремонт, от, від одного мого знайомого, досвідченого чоловіка, прийшов такий лист, сутність якого така. Ну, от толку, що ви говорите, була така, там все схвачено, то всі ці ваші якби ефіри, розмови, вони не приведуть ні до чого. На що я відповів, що ну, чорт, чорт, да, якщо його освітити сонцем, він втрачає, вдвічі втрачає свою енергію. От і я і до вас, шановні глядачі, також звертаюся. Якщо буде поширення цього ефіру, якщо будуть коментарі в Ютубі, а алгоритми Ютубу такі, що вони додадуть в рекомендації, то це оцей чорт, який ми зараз обмальовуємо, да, його обрій, він в будь-якому разі послабиться, бо є такий феномен. Народ України, він сильніший за будь-яких там чортів, правильно? І я знаю жителів Шосткинського району, да, і я там дитинство також провів. Це працелюбні, патріотично налаштовані люди, які хочуть нормальної української влади, да, які хочуть економічного розвитку. І <laughs> коли вони дивляться на все це, то, звичайно, що якби питання про те, що це негайно треба просто усунути. Це треба знищити, ліквідувати і піддати саме народному громадському осуду. Так давайте це робити у межах інформаційної кампанії нашої громадської ради.
Можна ще, дивіться, я згоден.
У нас така у мене дискусія з ним була.
От дивіться, я хотів би зауважити от цікавий момент, дивіться. Коли я приводив приклад, що людина встановила систему автономного опалення в своїй квартирі, да?
Я хотів би акцентувати увагу на тому, що в під'їздах цього будинку взагалі відсутня будь-яка система опалення. Нема ні стояків, ні батарей. Тоді виходить питання, яким чином Харківенергоремонт може подати тепло? Якщо навіть брати до уваги методику, на яку він посилається, 315, там чітко говориться, що опалювальне приміщення і по визначенню там, де опалення забезпечується використанням цим обладнанням, теплопостачальним. А якщо обладнання нема, яким чином можна забезпечити? Але, я ж кажу, на жодне звернення в суді на ці обставини суд взагалі не реагує. Чому? Тому що моя думка особиста, є шаблон. Шаблон рішення. А для того, щоб поміняти цей шаблон, мабуть, треба посидіти і подумати, а що краще і швидше зробити? Да просто вписати. І не розбираються навіть в різницях. От в одній справі в будинку є лічильник загальнобудинковий. Він виносить рішення і пише відсутній загальнобудинковий лічильник. На підставі чого це було встановлено, коли людина писала суддю, що в нас є загальнобудинковий лічильник. А проста відповідь. Да тому що по шаблону писалось. І, на мою думку, зараз дійсно є в Україні проблема з судочинством. Дуже серйозна проблема. І законодавство треба міняти. Оскільки європейське законодавство, воно дає можливість. Якщо у людини є таке враження, що суддя діє упереджено в інтересах іншої особи, ну явно упереджено, то цей суддя повинен брати відвод. Що написано в нашому законодавстві? Людина фактично повинна знати, чи він є родичем когось там. Ну откуда людина буде знати, там дружні стосунки, яким чином він буде доводити. Суддя, зрозуміло, буде казати, це не доведено, там, це видумки. Але є ще норма, що якщо є інші обставини, які виникають, які дають сумнів людини в стверджують про упередження судді. Але жоден суддя цього фактично ніколи не визнає. Тому що, що значить виникає сумнів? Він каже, як до мене виникає сумнів? Ні, я чесно здійснюю правосуддя. Але в такому випадку, якщо жодного доказу не витребовується, жодне клопотання не задовольняється, справа фактично не розглядається, да і більше того, суддя в процесі дуже часто виступає як адвокат іншої сторони. Тому виникає питання, так ви адвокат чи суддя? І коли я, наприклад, задавав питання суду, то він каже, я зараз звернусь в раду адвокатів, оскільки ви порушуєте адвокатську етику. Тоді виникає питання, яким чином представник, якому відмовляється в задоволенні клопотань, відмовляється в будь-якому розгляді, і тебе суддя просто не чує, яким чином захищає свого клієнта?
Ну, що тоді? Подякуємо вам за сьогодні візит на Сумський канал. Я хочу висловити глибоке переконання в тому, що ми, українське суспільство, буде рухатися до справедливого судочинства і до порядку, в тому числі у цій сфери теплопостачання. Зрозуміло, без тепла ми не виживемо, неможливо пережити цей сезон, опалювальний сезон без тепла. Ніхто не заперечує, що за тепло треба сплачувати. Але, да.
Пане Олег, можна я трошки ще забув сказати? <coughs> От дивіться, ще така ситуація. Є такі випадки, коли споживачі встановили лічильники свої, ну, вузли обліку теплової енергії. І от вони чітко, скажімо, можуть дивитися, скільки тепла споживає їхнє житло або нежитлове приміщення. І вони економлять, оскільки це, в принципі, йде в розрізі політики, яка є в державі, в тому числі під час війни. Тобто енергоефективність, треба економити. Що видумує в даному разі теплопостачальні компанії? Вони донараховують до мінімальної нібито частки. Коли я привожу приклади, що дивіться, в деяких квартирах по 26 градусів при виключеному опаленні люди просто економлять. Сонечко гріє. А теплопостачальна компанія каже, все рівно, сонечко гріє, не гріє, а нам заплатіть до мінімальної частки. Тоді виходить питання, що таке донарахування, наскільки воно справедливо, оскільки, так як ви правильно сказали, закон про теплопостачання, він чітко говорить, що оплачують треба лише за ті послуги, які отримано. А якщо послуги не отримують споживачі, за що платить? Чому судді в Сумській області не звертають увагу на це? Чому правоохоронна система мовчить? Хоча ми вже декілька разів піднімали це питання
Будемо наближати перемогу не тільки над Російською Федерацією, але перемогу над оцими всіми проблемами, які існують в нашому суспільстві. <laughs> Що я хочу сказати. А способи у нас, інформаційна кампанія, будь ласка, розголос. Я також звертаюся до чесних представників правоохоронних органів, зверніть на це увагу. Також звертаюся до органів державної влади, до і місцевого самоврядування. Звертаюся до політиків всеукраїнського рівня, до Вищої ради правосуддя.
до Вищої ради правосуддя, куди люди звертаються.
До всіх звертаюся. Це ненормально. Встановіть, будь ласка, справедливість для народу, який воює, для народу, який так втрачає, він обливається кров'ю вже. Особливо прикордонні громади, Шосткинський район – це прикордонна громада. Скільки можна вже продовжувати це Цей процес, який має всі, на наш погляд, ознаки здирництва та свавілля. Дякую за увагу, дякую за візит, Юрій Миколайович. Будь ласка, просимо вас вчергове, враховуючи алгоритми YouTube, активно коментувати це відео безпосередньо в YouTube під відео, ну і ставте вподобайки з огляду на його велике соціальне значення.
Дякую вам.
Це була розмова про проблеми теплопостачання не тільки у нас в Сумській області, але й в Україні в цілому. Говорили з правозахисником, учасником громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації Юрієм Миколайовичем Кондратенко. До зустрічі на Сумському каналі. До побачення.
До побачення.